Відірвали вже.
Що в нас все
Ага.
Міліцію вас не
Ні, треба, щоб Так,
Шановні, не штовхайтеся. Вставайте ряд по черзі.
О, дякую.
Тихо, тихо, вас знімає Хмельницьке телебачення.
Давайте, по номерах.
Ви показуєте, яка толпа зібралася людей.
Ви з якої дільниці? Жіночко, ви з якої дільниці? Яка? Ну, номер скажіть.
А вам навіщо мій номер?
Бо я не знаю, чого ви тут.
Всі секрети.
Секрети.
2, 3, 4, 5, 6. Їх 13, може 13 і село.
Ми ведемо прямий ефір з ОВК номер 190, яка спочатку зробила паузу в своїй роботі, зараз знову відновила роботу. Тому прямі ефіри відновлюються. Ми будемо час від часу спостерігати за роботою комісії. Ми тільки що бачили, скільки людей вже є біля комісії, біля приміщення, всередині члени дільничних виборчих комісій, яких відправили додому, повернулися вже. І ми йдемо безпосередньо у приміщення, де ведеться підрахунок голосів.
Дільнична виборча комісія 527. Так само. Ні. Ні.
513 може бути вільно. 513, спасибо. Молодцы. До побачення.
Хто за те, щоб затвердити протокол дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів? Дільниця 527, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякуємо.
Спасибо. Вільні. Следующий.
Я перепрошую, можна звернення до голови?
Так.
Пане голова.
Наталя Михайловна.
Пане голова.
Є заступник.
Да, представник газети «Точка опори», я хотів наголосити, у вас перед входом люди утримуються в нелюдських умовах на холоду, літні люди на ногах без лавок. Я пропоную вам зробити, щоб ви їх все-таки запустили, щоб їх охорона запустила в хол, тому що так, як вони там утримуються зараз, це просто, ну, не по-людськи. Прийміть, будь ласка, рішення, тому що охорона не пропускає на підставі того, що немає розпорядження комісії пустити людей в приміщення.
Передасть.
Протокол дільничної виборчої комісії звичайної виборчої дільниці 430-ї.
Для протоколу.
Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничною виборчою комісією, 2276. Кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці на момент закінчення голосування, 2266. Кількість виборців, внесених на виборчій дільниці до витягу зі списку виборців, 15. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 595. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, 1671. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 10. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, 1681. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці, 1681. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 9. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України. Богомолець 33, Бойко 1, Гриненко 6, Гриценко 85, Добкін 4, Клименко 1, Коновалюк 3, Кузьмін 1, Куйбіда 0, Ляшко 195, Маломуж 1, Порошенко 1045, Рабінович 12, Саранов 2, Симоненко 5, Тимошенко 209, Тігіпко 29, Тягнибок 34, Сушко 0, Шкіряк 0, Ярош 6. Підписи членів комісії, печатка в наявності.